Цей ранок на вулиці, як зауважив брат пастир, погода смутна, холодна, але в домі Господньому є Господь, є Дух Святий, який наповняє наші серця радістю, миром і спокоєм. Хвала Господу нашому, скажемо. Я бажаю зачитати Слово Господнє, Книга Псалмів, 26 розділ, 14 вірш. Книга Псалмів, 26 розділ, 14 вірш. «Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа». Амінь. Сідайте, будь ласка. Я роздумав над тим, молився, про що говорить сьогодні, і Господь поклав мені на серце говорить про надію, про наше уповання на Господа. І саме в цей час такий, який цю пісню ми співали, Господи, не покинь, не залиш нас в цей непевний час. І він дійсно є такий час непевний, що не знає, що воно буде завтра, як воно буде завтра. Знаєте, якщо пригадати минулі роки наших батьків, в той час якось жили люди, начебто здавалося, якось більш стабільно, навіть роками назад все було злагоджено, налагоджено, все воно йшло добре, все воно якось одне з одним поєднувалося і начебто була якась впевненість в завтрашньому дні. А сьогодні ми живемо надією, і ми щасливі є люди, діти Божі, що ми маємо того, на кого ми можемо надіятись. У нас є Господь, на якого ми можемо покластись, на якого ми можемо надіятись. І книга Божа, Слово Боже, Писання наповнене, переповнене тих людей, тих прикладів, тих мужів віри, які уповали, надіялись, вірили, довіряли, слухались, виконували волю Його, людей, які робили те, що Господь їм говорив, і ми їх називаємо героями віри. Якщо читати книгу Послання до євреїв, 11 розділ, бачимо, там починається розділ про віру, і далі ми читаємо про тих людей Божих, про яких Писання каже: вірою Авраам, вірою Яків, вірою Мойсей, вірою Йосип. Ці люди жили вірою, довірою Богові, вони чинили волю Його, вони слухались Його і жили з Ним. І на прикладі одного мужа Божого, який написав ці псалми, також би хотів один момент його життя. Ми це добре знаємо, цю історію, битва Давида з Голіафом.
І яскравий приклад того, як молодий юнак, про якого Писання каже, що тоді, коли його покликали до Саула, то сказали люди, які покликали до Саула, сказали, що з цим юнаком, з ним є Господь. Тобто ці люди бачили в Давидові щось, що він потрібний цареві Саулові, і вони побачили, що з ним є Господь. І того вони його покликали. І ми захоплюємося цими людьми віри, що вони от були такі, вони були мужні, вони були досконалі, вони жили з Богом, довірялися з Богом. І читаючи їхні історії, часом переймаєшся тим і хочеться бути подібними до них, такими мужніми, такими сильними. І тоді виникає питання, що ж їх робило такими мужніми, сильними, відважними, наполегливими, достойними того, щоб Господь зважував на них. І Господь брав їх свій уділ, використовував і прославлявся через їхнє життя. І читаючи цю історію про Давида і Голіафа, ми знаємо добре цю історію, коли вийшов цей Голіаф перед народу ізраїльського, кожного ранку він виходив і криком кричав: «Хто вийде, аби позмагатись зі мною?» І він своїми устами проклинав Бога Якова. Він доторкався до того святого, найсвятішого. Він проклинав Ізраїля. І бачимо, що коли всі виходили, коли він виходив перед війська, всі дрижали, всі боялися. Але в той час прийшов стан ізраїльський Давид, молодий юнак. Він приніс своїм братам їсти. По наказу батька свого він хотів довідатися, як справи у війську, докласти своєму батькові. Те все, що йому сказав батько. І він побачив цього чоловіка, цього мужнього воїна, що виходив і проклинав Бога Ізраїлева. І в ньому його дух збурився, і він сказав, що він його переможе. І він вийшов проти нього не з мечем, не з списом, але з пращею і з камінчиком. Але він вийшов перед ним в ім'я Боже. І він вийшов, щоб його перемогти. І читаючи цю історію книга Самуїла, 17 розділ, 47 вірш, Давид каже: «І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у його руку». І ми бачимо вирішення цієї великої страшної проблеми. Маленький камінчик, який потрапив в чоло цьому воїнові.
І проблема була вирішена. Це говорить про те, що для людини, яка довіряється, яка вірить Богові, яка живе з Ним, та проблема, яка постає перед тобою, переді мною, якщо ми живемо з Богом, якщо ми довіряємось Богові, вона для Бога вона абсолютно незначна, абсолютно невелика, щоб її вирішити. І Писання тут, те, що я читав, каже, Господь, Давид сказав, Господь спасає не мечем і списом, маленький камінчик. І він вирішив таку величезну проблему, яка наганяла страх на військо ізраїльське. І це дуже яскравий приклад для нас, що довіряючись Богові, живучи з Богом, надіючись на Нього, ми можемо бути переможцями, ми можемо бути сильними, ми можемо бути відважними, і нас не будуть лякати ці життєві хвилі, нас не будуть лякати ці біди, ці перешкоди, які виникають в нашому житті, а з Господом ми будемо все перемагати. І як стати їм подібними до цих героїв віри, якими ми пишаємось, якими ми читаємо на сторінках Слова Господнього? Найперше, щоб стати таким, потрібно вірити Богові. І Писання каже, що повірив Авраам Богові, і це було залічено йому праведність. Він повірив Богові в те, що сказав Бог. І через те він став другом Божим. Через те, тоді, коли Авраам говорив з Богом, Бог його вислуховував, Бог виходив на зустріч. І якщо подивитися пильно на Авраама, здавалося, дійсно, муж Божий, такий сильний, могутній, герой віри, але в нього також були слабості, були страхи, які в кожного з нас, і пригадуємо два рази ці історії з Сарою, коли вони ходили в Єгипет, і це все, страх обгортав його, але він залишався бути другом Божим, тому що він вірив Богові, тому що він довіряв Богові, тому що він надіявся на Бога. І це його робило внутрішньо сильним, це його робило могутнім. І хай Господь благословить кожного з нас, аби ми, наслідуючи ці добрі приклади з Писання, також були такими. Друге, що дуже важливий момент, аби стати такими героями віри, ми повинні мати святість, яку дає нам Господь. Писання каже в Старому Заповіті, що Бог грішників не слухає, людей, які не хочуть Його знати, людей, які відвертаються від Нього, не хочуть знати Його закону, Бог не слухає. І це є дуже важливий момент, який нам потрібно знати, щоб бути вислуханими в день недолі, щоб наша надія, яку ми покладаємо на Господа, а не на щось інше, вона не була обманливою. У Бога є винятки тоді, коли слухає грішника Він, коли його милість превозноситься над судом, коли людина починає шукати Бога, коли людина кається, просить прощення, Господь вислуховує кожну людину. В молитві покаяння люба людина може схилитися, прийти перед лице Господнє, просити прощення, просити милості, і Господь нікого не відкидає. Господь нікого не відштовхує, Він приймає усіх з любов'ю. І тих нас, і мільйони інших, які вже прийняли Господа Ісуса Христа, святість, про яку каже Писання, що без якої ніхто не побачить Господа. Це важливий момент в нашому християнському житті, наше освячення, постійне освячення кожного дня. Тому що, як і апостол Павло каже, всі ми багато що согрішаємо, хтось впадає в одно, хтось в друге, хтось якісь думки, хтось інше, хтось обмовив, хтось щось зробив, гріхів безліч і дуже багато, і інколи ми впадаємо в них. Але є кров Ісуса Христа, яка пролилася на хресті Голгофи, яка омиває від всякого гріха, і приходячи до Нього, ми можемо мати чисте серце. І апостол Іван в першому посланні <clears throat> пише, що дітоньки, не согрішаймо. І далі він каже, що якщо наше серце не винуватить нас, якщо наше серце не осуджує нас, ми маємо відвагу. І все те, чого ми попросимо, по волі Його, ми отримаємо. І дійсно, аналізуючи кожен себе, я думаю, що ми можемо зауважити, що ті моменти, коли ми согрішили в чомусь перед Господом, завинили, ми відчуваємо цю провину, ми відчуваємо, що ми засмутили Духа Святого, то ми не маємо тієї відваги, що спросить у Господа. Немає тієї відваги в серці, тому що є провина. А коли серце свобідне, коли серце вільне, наповнене Духом Святим, ми відчуваємо ту силу, ми відчуваємо ту міць собі, ми відчуваємо, що Бог слухає нас, ми відчуваємо і бачимо результати молитв, тому що так говорить Писання, якщо серце наше не осуджує нас, не винуватить нас, то Він слухає нас. Хвала Господу нашому за це. І Тому що гріх, любий гріх, він нас віддаляє від Бога, робить перешкоди нашому спілкуванні з Богом, робить перешкоди в тому, щоб Господь нас вислуховував, чув наші молитви. І в нас немає тієї відваги надіятися на Господа всім серцем, покладатися на Нього, довірятися Йому, тому що в такі моменти ти відчуваєш себе, наче ти боїшся Бога, тому що ти винуватий перед Ним. І молитва покаяння, щире покаяння перед Господом відновлює ці стосунки з Богом, і ми знову можемо мати цю відвагу перед Господом. І ми можемо довірятися Йому, просити милості, просити благословіння, просити Його помощі. Звісно, це потрібно робити в будь-якій ситуації, в будь-якому стані, якому ми є, нам потрібно шукати Господа. Чи ми є на якійсь духовній висоті, чи ми десь, можливо, десь унизу, і ми відчуваємо себе розбитими, понівеченими. І здається, що Бог так далеко, і здається, що Бог мене не чує. Але, браття, сестри, це тільки здається, тому що Господь ніколи не покидає, не полишає. В будь-якому стані, який би ми не були, Господь хоче, аби ми навернулися. Господь хоче, щоб ми всім серцем Йому довірялися і жили з Ним. Це є Його воля. Інше, що ми можемо бачити також цього прикладу про Давида, і важливий момент в нашому житті – це наш досвід хождіння з Богом. Давид сказав, коли йому запитали, та як ти ж переможеш того Голіафа, ти ж юнак, ти ж зброї навіть не можеш носити. Він удів ті воєнні доспіхи, цар Саул дав йому свої шати, він походив, походив, напевно, воно так волочилося за ним під вагою того всього заліза, не міг він то все нести. Але він каже, що і коли я пас отару батька свого, коли приходив лев чи ведмідь, я гнався за ним, я доганяв його і розривав його. Досвід хождіння з Богом. В певних ситуаціях, можливо, в маленьких ситуаціях, проблемах у житті Господь нас вчить. Господь нас вчить довірятися і в малому. Можливо, в житті настають якісь інші ситуації, більш важкі, але у нас є досвід, що Господь навіть у тій ситуації, маленькій, Він мене не покинув, Він мене не залишив. І я можу всеціло своє життя довірити в Його святі руки, знаючи і вірячи, що Він не підведе, що Він не покине, що Він не полишить. І цей досвід, який є в нашому житті, укріпляє нашу віру в того, хто може малесеньким камінчиком змінити любу ситуацію.
І хай Господь нас благословить, аби ми мали цю віру в нашого Господа, мали чисте серце, ту праведність, в яку зодягнув нас Ісус Христос через свою голгофську смерть, через своє воскресіння. І хай Господь благословить нас, щоб той досвід, який у кожного в нас є, якийсь життєвий досвід, чи він дуже маленький, можливо, ми пережили щось близьке, сильне з Господом, моменти в житті нашому, але це все, воно укріпляє нашу віру, тому що Господь є вірний, Господь той, хто чатує, як Писання каже, над своїм словом, щоб воно сповнилося. Ті всі обітниці, що Він, Господь, сказав своєму слові, вони незмінні, вони не міняються. Господь не передумає, що завтра я зроблю інакше, аніж я сказав сьогодні. І дивлячись у своє життя, я можу сказати, що дійсно Господь є вірний. І ті обіцянки через уста пророчі, чи якось інакше, що Господь говорив, Господь абсолютно все виконав у моєму житті. І тому я також можу сказати, що є вірний Господь і добрий Господь, і навік Його милосердя. І тому приходімо без сумніву, без страху, довіряючись у руки Господні. І в цій ситуації, що в нашій країні, просімо милості Господа, просімо визволення від Господа. Той маленький якийсь камінчик, який буде посланий від Господа, він може змінити абсолютно все. Люди борються, люди захищають, воюють, роблять все можливе, але перемога, вона приходить від Господа. Слово від Господа, маленький камінчик, він може абсолютно все змінити. І тому приходімо перед нашого Господа, довіряємось, просімо помощі в Нього. Я хочу зачитати ще раз, і ми будемо цей віршик, і ми будемо молитися. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа. Амінь. Давайте прийдемо в молитві і будемо дякувати Господу, що Він у нас є наш Бог. Будемо просити Його милості, ласки, доброти Його. Будемо уповати і надіятись на Нього. Амінь.